Власне, в приміщенні в офісі FEMEN під навісним, під навісною стелею знайшли бойову гранату, пістолет, вісім патронів до пістолета і, і портрети патріарха Кирила і Путіна з намальованими прицілами на обличчях.
А навіщо це? Як це відбулося взагалі?
Ну, я так розумію, що ну, FEMEN стверджує, що це не їхні предмети, я їм вірю, тому що це не насильницький рух. Швидше за все, це було підкладено навряд чи зараз при роботі вибухотехніків, але, можливо, декілька днів в офісі взагалі нікого не було, він був порожній, можливо, в цей період е, хтось підклав. І зараз на основі цих знахідок, відповідно, будуть порушені кримінальне провадження, за якою статтею говорити зараз рано, але це, ймовірно, буде або незаконне поводження зі зброєю, або підготовка терористичного акту, або підготовка замаху на вбивство. Тобто тут простір для кваліфікації фантазії міліції досить великий.
Я прошу прощения, а кто, кто следователь?
Не мешайте работать.
Работаем. Ну, чем мы вам мешаем работать?
Інформацію, будь-які коментарі зможете дізнатися на
Вы скажите, кто следователь. Нам мы звонили Михалко, нам сказал, что следователь. Почему? А.
Будь ласка, покиньте приміщення.
Саме сьогодні відбувся цей абсурд, тому що саме сьогодні ми всі зібралися, я, Анна Гуцал, Яна Рузанова зібралися в офісі для того, щоб, скажімо так, прощальний день провести в нашому офісі, тому що сьогодні це останній день нашої оренди, це останній день українського офісу FEMEN в Україні. І саме сьогодні чомусь поступив дзвінок у міліцію про те, що в нас є якісь вибухові пристрої в офісі і зброя. Півтора тижні нічого тут не відбувалося, нас тут не було і не було ніяких дзвінків. Сьогодні ми прийшли, сьогодні відбувся, стався цей дзвінок. І це однозначно для того, щоб нас, знаєте, <laughs> зараз вже навіть не можу точно сказати, якщо раніше усі ці фізичні атаки, які відбувалися, це було для того, щоб зупинити нашу діяльність в Україні і дуже жорстко помститися, помститися нам за наш, наші секс-атаки на Путіна та Гундяєва, і для того, щоб просто, просто закінчити нашу діяльність на терені С Н Д. А зараз, після, після того, що відбувається сьогодні, я вже побоюсь того, що нас просто хочуть закрити тут в Україні, посадити в тюрму. І така, знаєте, до дві тисячі п'ятнадцятого року робиться велика зачистка в Україні. І взагалі, знаючи, що FEMEN – це не українська тільки е- організація, тому ми можемо працювати будь-де. І найстрашніше для Януковича – це напади на, на його е, старших братів Путіна та Лукашенко. І ось тому вони, я так думаю, захотіли нас просто, просто закрити нам рота в буквальному сенсі цього слова.